Доброго всім дня! Сьогодні я на своєму городі біля своїх улюблених томатів і хочу вам розповісти, як же ми з чоловіком їх вирощуємо, як ми за ними доглядаємо. Цей продукт, цей овоч ми дуже-дуже полюбляємо. Полюбляємо його у різному вигляді, і в свіжому, і в консервованому. Полюбляємо виготовляти з нього різні кетчупи, соуси та пасти. І тому стараємося виростити, щоб був і смаковитий, щоб був і для салатів добрий, і щоб був для соку гарний, і щоб був і для кетчупу смачненький. І тому догляд за помідорами насправді для нас це насамперед задоволення велике. Особливо, коли вирощуєш гарний врожай. В цьому році ми також посадили дуже багато різних сортів, посадили і своє улюблене дебарао, якому ми віддавали перевагу на протязі багатьох років. І в цьому році вже хотіла посадити нові сорти, але посадила поряд з новими сортами, такими як Турмалін, Мелані, Полосатий Енто та багато сортів гномів в цьому році у мене є. Кіско томат посадила. І багато-багато інших. Так ось, насамперед, я вам хочу розповісти про те, як же складається догляд над томатами. Ми з вами разом садили їх, є у мене відео, можете подивитися, хто вперше на моєму каналі, що ми закладали в ямку, який ми гарний робили, гарну робили суміш для цього. І в подальшому наші томати росли. Ми для цього, щоб в них був гарний ріст, обробляли їх насамперед фунгіцидами. Віддаємо ми перевагу радомілу. На протязі багатьох років обробляємо свої томати радомілом. Це для того, щоб запобігти прояву хвороб на томатах, які визвані бактеріями та вірусами. Також обробляємо від шкідників. Шкідники е, дуже полюбляють томати, е, які тільки шкідники не водяться на томатах. Це і колорадський жук, ви знаєте, полюбляє, і різна тля, і білокрилка також. І тому ми насамперед вибираємо дієвий захист для нашого томату. Це в цьому році віддали перевагу інсектициду Ампліго. Обробили вже ним пару раз наш томат. Що я вам ще хочу розповісти?
Щас, зараз у нас настала пора дощів. І коли настає пора дощів, то для томату, як ви знаєте, це не дуже гарно. Томат так, він полюбляє вологу, але це в першу чергу, щоб був достатній полив. Сонце і полив – це саме-саме головне для томату, щоб він произростав гарно. Але коли наступають дощі, перенасичується вологою земля, вони зараз, саме в цей період, з усієї сили висмактують із нашої почви калій, а коли йде, піднімається по стовбуру калій, то він перекриває хід такому, такій важливій речовині, як кальцій. І от саме зараз нам потрібна кальцієва підкормка томатів. В першу чергу для того, щоб запобігти сірої вершинної гнилі. Сіра вершинна гниль – це для томату дуже-дуже хвороба неприємна. Вона починає поражати томати наші із, ну це як ви бачите, з носиком у мене сливка, то от саме з носика починається. Це, вона така суха гниль, сіренька і розходиться по томату. І тоді наші томати гинуть, вони вже не, їх не, їх не можна використовувати ні в їжу, то треба наш урожай, який пошкоджений цією гниллю, його треба весь знешкодити. І тому зараз наша перша, найперша допомога для томатів, щоб вони не захворіли, їх потрібно обробити. І ось, щоб зберегти насамперед гарний врожай наших томатів, ми зараз повинні обробити кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра, ось у мене вона зараз є під рукою, я вам покажу, щоб ви бачили, що це таке. Це така ось такі гранулки біленького кольору. Беремо двадцять грам селітри кальцієвої, розводимо її у десяти літрах води і оприскуємо наші томати. Подивіться, як я сказала, сорти у мене різні. Це черіки ось так зав'язались гарненько. Це поряд, здається, турмалін. Чи англійський сніданок, ну щось або те, або те. Коли вони почнуть колір набирати, тоді я точно знатиму, а зараз трошки я не впізнаю. Томатики гарні, треба їм здоров'я підтримати, і тому треба обов'язково, обов'язково їх обробити зараз, щоб запобігти, як я сказала, хворобам. Обробляємо раз на десять днів. Ще кальцієвої підкормки ми не робили, і тому зараз розпочинаємо. Кормимо сьогодні і кормимо через десять днів. Отак ми запобігаємо захворюванню томату сірою вершинною гниллю.
Коли пройшли у вас дощі, обов'язково пройдіть і підрихліть землю навколо ваших томатів, тому що корені потребують доступу кисню. Обов'язково робіть це. І завжди, завжди свої томати, коли пройшов гарний дощик, старайтеся, щоб вони були підрихлені. Раніше ми завжди свої томати при корню укривали гарним слоєм сіна, чи то соломи, скошеної трави, тобто робили мульчування. Зараз ми мульчу поприбирали, тому що слимаки дуже заводяться під мульчею, задощило, як я вам сказала, і тому мульчу всю прибрали. Якщо наступить ось через три дні гарна, сонячна, спекотна навіть погода, ми відразу накладемо знову скошеної трави, підрихлю в першу чергу, а потім накладемо мульчі. І так будемо чекати врожаю. Ах, ось у нас хлопчик, який бореться із слизнюками. Отакий біологічний препарат. Ой. Не треба ні ловушок ставити тим слизням. Нічого, прийде їжачок і похрумає їх. Красивий хлопчику. Такий, такий, такий.
Бажаю всім вам гарного врожаю, гарного здоров'я та мирного неба над головою. Заходьте, з вами СвітАлла.